Всіх приветствую на подкасте у борща на неожиданной встрече. Мене не було на ютубі год, я думаю, вам, естественно, всім похеру, так що поехали. Хто я така? Вот мій інстаграм, там куча всяких рилсов, приколов і не только. Я наставник по блогу, по образованию психолог-коуч, и именно тут на ютубе я буду раскрывать більш широкі, більш глибокі, більш інтересні вещи, нежели в інстаграмі, там, де я просто ганю беса. Не забудьте підписатися. Сьогодні в мене в гостях Романа, я тільки що подивилась, провірила, чи точно вона. Ми празднували випускний на курсі «Продавай як Борщенька», от гуляли со студентами просто, ну ви понимаете, да? Вот, потому, Рома, хто ти, що ти?
Я куратор на курсі «Продавай як Борщенька». По-перше, я теж наставник по блогу, ось мій інстаграм, там всякі рілсики, постики, заходьте. По освіті я маркетолог, економіст-міжнародник, проджект-менеджер, а так навчаю продавати, проявлятися, ще трошки езотеричка, це все поєднюю і допомагаю учням рости, розвиватись і заробляти гроші, що саме головне.
І не стикувати, саме важне.
Во.
І ми, значить, сиділи в мене, собственно, дома, розговаривали про те, як же перейти на більш високі чеки, як начать через Інстаграм именно заробляти більше без вот этих от страхов, а що подумають, а вдруг не купять і так далі. І решила, собственно, записати такий от міні-подкаст. Відео буде коротке, потому как бы заварюйте собі чайочка, кофійочка і поехали. Поділимося своїм опытом, да, поділимося опытом наших уже студентів, уже випускників, то есть як вони проходили якраз вот эти от етапи, когда вначале, о боже, страшно, о боже, що буде, а що, якщо не купять, а що, якщо купять, тоже, да, сколько страхов, на самом деле, от сейчас провірте себе, да, чи ви боїтеся реально провала і остаться на той точці, на якій ви є, или же ви боїтеся успіха, а?
Не куплять. <laughs> Тоже, да-да-да. Підсвідомих. Ань, до речі, ти от як починала, я пам'ятаю, що в тебе були, ну, не те, щоб низькі чеки, типу, ну, ти починала все одно з якоїсь бази. І ти от по наростаючій ішла. Чи було тобі страшно? От цей етап, коли ти, типу, піднімаєш, чи піднімалися страхи? Куплять, не куплять, як мене сприймають? І плюс ти блог ведеш в такому, типу, і жартівливому через шута, і такому, типу, на вайбі, на легкості, типу, чи не було такого? Бо дуже часто студенти питаються, я боюся жартувати, я боюся бути таким, типу, своїм чоловіком, тому що, ну, несерйозно сприймуть, не заплатять багато, типу, платять багато тільки серйозним дядькам, типу, там, в краваточках, типу, таким всім от серйозним експертам. Як в тебе воно було? Чи то правда, що не платять?
Хто от сейчас зловив таку саму мысль, як ту, що озвучила Романа, от напишіть в коментарях, чи є ли у вас тоже така мысль, як у експертів, якщо ви ведете експертний блог.
Да, то есть изначально 2 года назад у мене було 700 подписчиков в Инстаграме. То есть я набрала сейчас вот уже 16, больше 16, органически через рилсы. То есть и тогда, когда я начинала с 700, я придумала астрокоучинговый интенсив, то есть тут на ютубе буде тоже немножечко про эзотерику, про мышление. Вот, и тогда я поставила, я просто не знала даже, які ціни на ринку, то есть я не понимала, як анализировать конкурентов, хто мої конкуренти, якщо в мене і коучинг, і астрологія, а такого не було.
Так. А такого не було. Ти би думала, що то таке, типу, до речі, не робіть так.
<laughs>
Якщо такого нема на ринку, значить воно нікому не потрібно, <laughs> зазвичай.
Знаєте, це немножечко как бы перегнуло. Да, і тоді я така, ну, поставила там ціну там щось 50 євро. І це були мої перві вообще зуми, перві вебінари, боже, це було так страшно, і я тоді от подумала, типа, ну от якщо не купять, ну і хорошо, потому що мені все.
Не треба нічого проводити.
Да, то есть я спеціально поставила 50 євро, там, наверное, було 3 ефіра, тоді 3 зума в мене.
Ага.
То есть і прийшло 3 чоловіка по 50 євро, і один чоловік, я ще й поставила повишення ціни, то есть на 60 євро.
Це класний інструмент.
Ми цього от якраз навчаємо на курсі «Продавай як Борщенька». Зараз іде набор на жовтень, набираємо групу на жовтень. Вот, то есть, і коли ще й хто-то купив за 60 євро, я думаю, все, боже, це ж 210 євро. Думаю, боже, це ж мені там скільки роботи, скільки мені треба віддати на от эти от 210 євро і так далі. То есть, і тоді було дуже страшно. Потом уже, когда я начала изучать больше маркетинг именно через Instagram, то есть, що, оказується, должна бути продуктова лінійка, що ми не просто проводимо який-то інтенсив, да, просто таки нам захотелось, а буду сейчас сегодня продавать интенсив, а яка ціна, пальцем в небо, да, то есть нет, понятно, що на курсі, то есть ми розказуємо, як це все сделать логічно, поетапно, і щоб студенти получили свої результати фінансові і удовлетворення, і от это вот satisfaction гребано.
Рандомний, ні з того, ні з сього. І систему, що ти не просто оце от тицяєш, а ти йдеш по конкретному плану.
Да. Вот, а тогда у мене було, ну, абсолютний хаос, то есть, і я тоді розстроїлася, що в мене купили, то есть я його не хотіла проводити, і потім уже з изучения маркетинга я уже відкрила, да, що таке продуктова лінійка, то есть, що должен бути tripwire, и тогда я скатилась, получается, на 300, на 500 гривень. Почему? Потому что так диктував ринок. То есть так навчали на курсах другі наставники, що от ваш інтенсивчик, да, якийсь tripwire, типа він должен бути доступний. І я така, ага, хорошо. То есть сейчас я уже, сейчас там на 16 тысячах я кручу иначе. Но студентов именно мы учим тоже базе и психологически объясняем, почему так.
И сейчас мы вам тоже расскажем, почему надо ставить низкие чеки на перві свої продукти, потому що це доторк з вами. Тобто, щоб люди з вами познайомилися, як ви ведете вебінари, як ви общаєтеся, а не тільки як ви в рілсах проявляєтесь, да, там, допустим, для віральності, для рілсиків, для сторіс і так далі. Вот. І отут от якраз те, що і Романа сказала, що я строила личный бренд в начале на мудреце, кстати. Но в мене.
А, ну це саме-саме начало, прям таке, де було 700 підписчиків.
Да. Да. Но клієнтури в мене не було. То есть я тогда на той момент якраз коучинг предлагала людям. То есть и как бы ни ответа, ни привета.
Може, ми тут скажемо, бо не всі знають, да, архетип мудреця. Тобто це коли ви виходите і ви розказуєте, вчите, типу, повчаєте, от такі експерти-експерти, типу, в рілсах, да, душніті такі, типу, от я знаю, а ви не знаєте, приходіть, я вас навчу.
Душно, душно.
І дивуєтеся, чого люди, типу, не реагують в Інстаграмі.
Да, и тогда уже больше с изучением архетипов, брендинга, то есть я поняла, окей, значит, если по мудрецу не работает, значит, кого я в собі хочу взять, щоб привлекти внимание, да, людей. То есть, і от я, например, нашла в собі таку непроявлену тінь, то есть це шут і бунтар. І мені було жесть, як страшно їх в блог випускати, потому що да, потому що я думала, ну все, ну то есть у мене було таке: або пан, або пропав.
Ще й разом.
То есть або реально це сейчас выстрелит, і я, да, то есть и да, спойлер, то есть, и, ну, на той момент я думала, то есть, або я сейчас, ну, мені терять немає що, то есть, у мене заробітку з блогу, то есть, ну, як такового не було.
Взлічу. Як, до речі, і вийшло. Угу.
То есть, і 700 подписчиков, ну, типа, как бы, а там всі свої були. То есть, і я думаю, або сейчас реально завдяки шуту і бунтарю рілси начнут виходить на широку аудиторію, то есть я повністю ушла від душності, від експертності, ну, як я запаковувала, скажімо так, експертні сенси в обертку шута і бунтаря.
Цікаво. Ну, це той же ж маркетинг. Типу, коли ми приходимо в магазин і купуємо шоколадні цукерки, банально, в них є красива, сучасна обгорточка, яку хочеться взяти, а всередині чорна шоколадка.
Да. То есть вот, и именно личный бренд і архетипи, от вони мені нужны були для от этой от віральності, то есть, щоб мене замітили, побачили і дізналися про мене. І от я ставила ставки, або типа все как бы ухожу дальше на завод, потому что на те время я работала в Чехии на заводе еще. То есть, або все-таки я вистрілю. І я дуже надіялася, що я вистрілю, і тоді я зможу це запакувати якраз в свою особенну систему і навчить, да, і навчить якраз от психологів, коучей, вчителі іноземних мов, то есть, щоб вам, другим от експертам, у яких сложна яка-то така от тема езотерики, да, то есть, щоб воно важко його людям обичним воспринимати, то есть, і що якщо ця система зараз у мене вистрілить, я смогу другим объяснить, як сделать так же.
І іншим помогти. Угу.
І вона вистрілила, і я така: фу, все, то есть, і дальше, да, пішла запаковувати.
Єй.
Но именно если мы опять возвращаемся до вопроса, чи було страшно, жесть, як було страшно. То есть я ставила, ну, все, що в мене було.
На кону, як в покері, все на стіл, типа,
<laughs> Да. Да. То есть, і це не то, що воно работає тільки в мене, потому що я от така от, а типа ви не такі, типа, ні, це абсолютно логічна, психологічна, маркетингова система, то есть яку можна описати і об'яснити, почему так происходит, почему.
і адаптувати під кожного, да?
Да.
Тому що це багато хто заходить з теми, то чуть-чуть вклинюся, що ну в Ані ж вийшло, бо вона отака особіна, а я не така, і тому в мене не вийде. Але це не означає, що коли ви берете ту систему, вам треба йти по шуту бунтарю, чи вам треба так одягатися, чи вам треба так виражати свою думку, чи вам треба матюкатися, чи не треба. Ні, це от ваша особистість, вона розкривається, і на це все нашаровуються архетипи, і ви виражаєтесь по-своєму. Взяти навіть наших студентів, да, на першому потоці, вони всі різні. Ми от навіть зараз випускного, ну всі різні. Той такий, той такий, той більш там такий крикливий, епатажний, хтось спокійний вообще в собі, ну заробив 76 500 вообще, да?
Да.
І кожен по-різному. Но є свої штучки, типу, які внідряєш, система, і воно працює. І в кожного просто по-різному розкривається.
То есть не бойтеся уходить от мудреца, ваші сенси, вони нікуди не дінуться, якщо ви почнете проявлятися. То есть ви просто будете, як я говорю, що не камбала однобока, потому що от когда ви только отак от, вот это вот моя рабочая сторона, я вот буду только в пиджаках, только вот так вот якось разговаривать. То есть вот, собственно, сейчас вот, да, на ютубе, то есть я могу себе позволить душнить, потому что да, потому що це другий формат.
Інший формат.
То есть тут якраз більше глибини в інстаграмі, отам, де рілсики. Ви знаєте, що ваші рілсики дивляться на унітазі? Понимаєте? Вот. То есть, а ви там: "Всім привіт, зараз ми будемо розмовляти про транзактний аналіз".
Все,
Нахер, все, то есть вот, і на курсі, то есть ми розказуємо, як його запакувати вкусно, інтересно і яскраво, щоб воно було, то есть, щоб зацепити внимание. То есть, а дальше уже, конечно, утримати увагу, продати там свої продукти, прогріти до експертності, це вже следующая система. Но от именно если брати рілси, і щоб вони працювали, і щоб вони приносили підписчиків именно в от такому от количестве, то есть, як у мене це все працює, як у моїх студентів це все працює, як Маша стиліст 2000 подписчиков тоже набрала, получается, через рилсы за 2 місяці.
да.
То есть вот просто делала контент, без ніяких вкладень.
Цільових.
Да.
Тобто це ті, які цікавляться її темою, це ті, які цікавляться її послугами, но за 2 місяці це офігенно, це ніякий таргет не дасть.
Через рилси, без вложений, да. То есть вот, а це все завдяки от якраз личному бренду, то есть от якраз через от эти от більш яскраві архетипи, то есть і Страх, він буде пропадати, знаєте, уже, наверное, по пути. То есть, от когда ви просто начнете це робити, ви побачите, що нічого страшного не произошло, що мир не рухнув.
Робити.
По цим відео я ставлю якраз посилання на тест по архетипам, можете піти поігратися, він в такій ігровій формі я його создала, то есть можете піти подивитися. І ви просто, когда сидите в своей вот этой, да, экспертной ракушке, вам кажется, что вы все делаете правильно, и если вы начнете якось иначе делать, то все рухне. А если система вам не приносить, если вам блог не приносить даже там тисячі євро в місяць, то значить, ну, це не робоча система.
Не шкода, якщо рухне, значить вона, ну, типу, її треба міняти. Ми хочемо нових результатів, но сидимо в безпечній зоні, робимо то, що робили, типа десь трошки більше, ніби там шаг вліво, шаг вправо, но не робимо кардинальних змін. І воно, ну, воно не запрацює. Ми типу сидимо, чекаємо, а може, от запрацює. А-а.
Не. Як от ти от эти всі архетипи, як ти їх почала проявляти в блозі, і як мінявся, наверно, твій заробіток теж, от, наверно, когда ти почала це все от внедрять? Як ти сама, може, як личность росла, як ти от себе чувствувала?
Ой, ну мені нелегко було на початку, так як ти кажеш, типу, я теж в якійсь мірі, типу, стрибнула зі скали, тому що в мене була своя стабільна робота, айтішка, керівна позиція, вроді все престижно, все класно, але я розуміла, що поки я сиджу в цій безпечній зоні, типу, в мене є гроші, мені як би вони не дуже із блогу, ну, потрібні, але не настільки. І я вся фокус там, типу, я рости не буду. І я тоді теж так обережненько рухалась, там щось знімала, таке, типу, от, ну, просто тестувала. Коли вже я пішла, да, було страшно. Було страшно, я розуміла, що це стрибок зі скали, і так як ти кажеш, або пан, або пропав, або вистрілить, типу, я піду, а як ні, ну то повернусь в найм, нічого страшного не станеться, якби і все. Ну і не зразу вистрілило. Тобто в мене був час, де я тестувала гіпотези, де я пробувала. Ну, в якийсь момент мені стало пофіг. Я така думаю, ну, відпишуться. Ну, родичі там подзвонять, кому ти пожалієте. Ну і що? Ну і що? Я 80 років сяду і буду думати, блін, я оце навіть не зробила, не попробувала, зато мене сусіди на лавочці не обговорювали. Або зато однокласники не сказали, що я ще зануда. І я така, ні, ніфіга, типу, я роблю так, як мені подобається, будь-що буде. І тоді пішов ріст, тоді пішло визнання, тоді люди почали, блін, а ти цікаво робиш, блін, а що там тебе можна купити, а що то, а що то. І я почала рости. Ну і в мене ще, типу, я тут затрону тему не тільки блогу, да, тому що ну, це теж в нас ніша з тобою, вона ж загалом про проявлення, про реалізацію, про гроші. І насправді навіть студенти на курсі, вони ж по-різному отримали результати. Ну, типу, да, з блогу це основа, але в них дуже багато всього іншого порозкручувалось. І це теж треба, да, типу,
Трансформації, проявленість в блозі, вона дуже сильно запускає трансформацію.
у всьому житті.
Да, щоб Там, де ви заробляєте з блога, допустим, 200 євро, і там, де ви заробляєте 1000 євро, це дві різних людини.
Да.
То есть, понимаете, и вам надо трансформироваться, чтобы туда дойти, а потом с 1000 там, до 3, да, допустим, то есть зовсім.
Інше отут вообще інакше, погляд інший, типу, це дуже... Да, і мені ще допомогло, типу, забрати оцю таку важність, що от-от вже мають прийти гроші, капець, типу, якщо вони не прийдуть, і мають прийти, в мене було тільки з блогу. Якщо це хтось порекомендує, то не рахується. Якщо мені там якийсь підробіток підійшов, ні-ні, це, типу, не то. І коли я це відпустила, я вийшла на солідненьку таку суму.
Сколько?
508 953 гривні.
О, супер, супер, отлично, да.
Півмільйона. Це за 30 днів. Типу, це не за запуск, це от прям, типу, за 30 днів. У мене така була точка, яку я хотіла. І це не те, що я до того зробила 8, а тут вийшла на 10. Ні, до того я взагалі скотилася, типу, чуть не до дна, а потім так чик і піднялася.
І ти почала бачити возможности, когда ви починаєте проявлятися, когда ви йдете до себе справжнього, ви менше фокусуєтесь на яких-то таких вещах, які вас тянуть донизу.
Да.
Ви більше починаєте фокусуватися, типа, о, возможность, беру її. То есть ви, например, начинаєте снимать рилсы, вам поступають які-нибудь пропозиції, там, не знаю, стать куратором, да, в когось на курсі.
Угу. Знову ж таки, да, це ж теж про заробіток, про ріст, про досвід.
Да.
Це не тільки от, що от блог, значить, я маю продавати тільки курси, або тільки свої продукти, або тільки рекламу. Оце теж, типу, є блогери, там лайфстайл, да, вони класно набирають аудиторію, але продають тільки рекламу. Я деколи дивлюся 20 тисяч підписчиків, а 500 євро. Я така, як, блін, ну, типу, ти ж можеш мати 1000 підписників і 5 тисяч євро. Ну, а ти себе обмежуєш.
Да. Да.
Типу, можливостей багато, і блог – це не тільки от про курси. Це проявленість. Вас можуть помітити, вас можуть десь запросити, вас можуть десь підвищити, побачити у вас якісь таланти. І ви ростете отут, і все розширюється.
И все иначе вообще происходит, да. И вот я тоже так же и шла, то есть я тоже шла поэтапно, то есть вот я пыталась, да, вот там какие-то первые продукты, первые какие-то консультации. Ну, у мене даже через цього шута бунтаря получилася вообще нелогическая ситуация, скажем так. То есть, що на низькі чеки у мене менше було клієнтів, нежели сейчас у мене клієнтів і студентів на більш високі чеки.
Тут прям треба таку виписати, коротше, <laughs> рамочку, бо це не вкладається в логіку.
Да, потому що це от в процесі, як я мінялась, то есть як я починала себе чувствовать уже більш уверенным, да, експертом в цих всіх інстаграмах довбаних. Вот, то есть, і получается, що люди, мої уже студенти, считували теж якраз цю енергію і йшли, потому що вже бачили, що я їх теж витащу на вот этот, на следующий уровень, то есть, що я вже його пройшла, то есть тут не то, що там я пиздата, а ви там всі это, то есть, нет, це внутрішня готовність брати відповідальність за іншу людину, за результат іншої людини.
Угу.
То есть, щоб вам перейти на більш високі чеки, Вам надо оцей от стержень в собі вистроять, то есть його ну, не шукають, його вистраюють. То есть ви должны взять відповідальність, що якщо ви предлагаєте, допустим, сесії на 100 євро, значить, ваш клієнт должен получить якийсь такий результат, щоб ви йому об'яснили, що це, якщо перевести в гроші, буде стоїть 100 євро. For example, для психологів. То есть, дивіться, допустим, у мене бессонница. Чи готова я віддати 100 євро психологу, який, наприклад, скаже, що за 3 місяці я тебе повністю, ну, от ми вместе, да, избавимся від бессонницы, допустим, то есть без медикаментов, без нічого. І якщо він скаже просто: "Дай мені 100 євро, типу, от за одну сесію", я скажу, ну, как бы, да.
Пропрацюємо твої блоки, пропрацюємо твої страхи, пропрацюємо маму, тата, будемо працювати, трансформуватися. Людина така: не хочу, не хочу. Це велика помилка, да, експертів, які розказують про метод, про те, що будемо робити, будемо пропрацьовувати, будемо там що-то, то-то, то. Людина така: боже, я не хочу. А треба показувати на реальних ситуаціях, що в людини в житті, що її болить, що відбувається, людина не спить, оце їй важливо.
Результат.
А яким це методом? КПТ, позитивною психологією, езотерикою, пофіг. Більшості пофіг. Комусь може бути якісь принципові штуки, але людина тоді просто до вас не піде.
Да.
Але не так важливо, як ви це зробите, а то, що людина отримає. То, що я в своєму житті отримаю. І за це я готова заплатити.
То есть результат. І ще б хорошо б сработало якраз на вот эти вот, допустим, да, вже беремо 100 євро за сесію, если б мені психолог би об'яснив летальні последствия, да, цього, то есть если я сейчас не розберуся со своїм графіком сна, то есть що через рік, це в мене там, не знаю, или там через півроку в мене будуть панічки, у мене буде тривожність, мене посадять на антидепресанти, допустим, то есть, і що із-за цього там мій мозг не дозарабатує мені деньги, потому що я не виспана постоянно, потому що я устала, то есть моя продуктивность там, допустим, з 90% падає только на 20%, то есть и я собі сижу и считаю, ага, если я в месяц делаю 6 тысяч евро, то есть це получается только 20%, то значит, если я сейчас налагоджу свій сон, то значит,
Що? Да. Да, тільки це мають бути реальні факти, от як ти назвала, да, типу це реально то, що відбувається.
яка математика? Да.
Тому що деколи це перегинають і такі, типу, якщо ти не купиш мій курс, все, в тебе все в житті буде хреново, ти вообще там завтра умреш, типу, і тільки мій курс тобі поможе. Оце вже перегиб в інфоциганщину і волшебну таблетку, да?
Да, абсолютно верно. То есть вы должны объяснять через результат, що чоловік теряє, якщо він не розбереться з цією проблемою, з якою ви йому можете, собственно, і допомогти. І тоді вам будуть платити дорого. І опять же, чим Більше ви будете проявлятися як людина в комплексі, а не тільки як експерт. Опять же, тим більше вам люди будуть і платити, потому що високі чеки – це завжди про доверие. Це всегда, то есть я їй довіряю, я хочу именно от неї цю сесію, то есть я хочу именно купити цього чоловіка, то есть не просто ваші знання, то есть, а купити вас повністю.
З неї, да.
І от чим круче ви будете проявлятися в блозі, чим чесніше, тим більше ви можете вже ставити потім плату.
Угу. І тут ще от за чек додам, що це таке часте питання, а яку ціну мені поставити? От, типу, це пальцем в небо, як ти казала на початку про астрокоучинг. І з одного боку треба проаналізувати ринок. Типу, це, ну, хороша штука, зрозуміти, а якщо в моїй ніші, взагалі подивіться там на свою нішу, да, наскільки вона грошова, чи є люди, які взагалі в цій ніші заробляють. Тому що якщо ви, не знаю, шиєте якісь гудзики для специфічних суконь, і їх не купують, може просто ці гудзики взагалі нікому не потрібні. Тут вже така штука. Якщо ви бачите, що ніша, да, затребувана, типу, це купують, є якісь чеки, не треба сліпо брати ринок і така, опа, значить я посерединки. Або я починаючи там в Інстаграмі, значить, типа, починаю з найменших чеків. То така пастка трохи, ви починаєте з найменших, а потім, ну, виросте до високих, люди такі, блін, було 200 гривень, тепер 200 євро. То що, люди перестають вірити, не треба оці такі скачки робити. Але ви маєте відчувати самі, наскільки я беру відповідальність, як Аня вже сказала, наскільки я готова за це взятися і довести людину до результату, і наскільки в мене буде сатисфакція від тої суми. Тому що тут теж важливий момент. Якщо ви ставите якийсь такий чек, який вас взагалі не мотивує, ви продаєте спочатку, о, круто, а потім вам місяць з цією людиною працювати. День в день, да, там тиждень через тиждень зідзвони, і ви такі, і ви не видаєте на повну. І навіть якщо ви зараз кажете, ні, ні, я буду видаватися, я ж відповідальний, то трошки глибше сидить.
Це така сада по верхушкам, воно даже десь із більш підсвідомого, воно десь на таких штуках, що вони не відстрелюються прямо тут і сейчас, но воно де-то або по состоянию, або у вас може там десь на психосоматиці.
Да.
Тобто от у мене, наприклад, таке от було теж поначалу, що я типу поставила там якісь дуже низькі чеки, потім приходить время для консультації, і я така, все, в мене голова болить.
Угу. А ти така, блін.
Тобто воно от прям протест, воно десь із глибшої йде. Тобто вам дійсно должно хотіться. То есть вот прям там поставили 200, то есть и вы прям должны обладать вот этим вот желанием, типа, да, я сейчас человеку вот помогу, да, чтобы вона там, типа, не на 200 получила, а на 500, то есть вот так вот вас должна ця сумма запаливать.
Все віддам. Да.
Но, опять же, иметь под собою основания почему.
Да, і тут ще теж такий момент, що ставити ціну однаково для всіх, бо я знаю, що в багатьох оце, а, це подружка, я її там, коротше, по бартеру, або просто там, бо це подружка, ай, це родичка, ну як це я скажу ту ціну? А потім виходить, що ви одну людину взяли, наприклад, там, не знаю, на 500 євро, а іншу на 100 євро. І ви не викладетесь однаково. Як би ви отут, типу, не включалися, те, що ми вже говорили, підсвідомо, то голова заболіла, або, типу, та, ну, вона і так зрозуміє, воно вже йде не той результат, має бути оце рівне. Якщо однаковий продукт, однакова ціна. Інша справа вікна продажів, ми зараз про це не говоримо, типу, тут просто питання, як і всюди, це ж не тільки в інфобізнесі. Конференції, які продаються, завжди є ранні пташки, готелі.
Да.
От ми бронювали зараз квартиру на випускний, дешевше було в червні, ніж би ми бронювали от прямо зараз в моменті в серпні. Це нормально, це просто система така. Але якщо це однаковий продукт, люди заходять в той самий день, має бути однакова ціна.
Да, щоб не було цього, типа, о, я бідненька, нещасненька, зроби мені знижечку. Ну, то есть, якщо ви будете ставити низький чек, або, не дай Бог, не дай Бог, як побачу, так як дам, хто це починає, мій курс по ціні чашки кави, та йоп!
Угу. Знецінили зразу, тьфу, і все.
А нахера мені курс по чашке кави, якщо я хочу трансформацію, я хочу, щоб ви мені як експерт помогли, щоб ви мені боль мою закрили, рішили мою проблему, з якою я хожу, мучаюся, не можу вийти, не можу докрутити. А ви мені за чашку кави, то і все, ви самі ріжете весь свій заробіток.
Оцих курсів по чашці кави вже настільки багато, і взагалі от тут таку важливу річ зрозуміти, що переізбиток інформації. Інформація зараз це не є щось, що було 50 років тому, коли люди йшли в бібліотеку, щось вишуковували, щось там в інтернеті знаходили, пересилали. Все є. Відкрийте Вікіпедію, відкрийте Google, будь-які сайти, все є. Ютубчик той же ж.
Да.
Но чомусь ніхто на відео на ютубчиках не зробив таку арт-трансформацію, не заробив дофіга грошей і не розвинувся. Тому що не заплатив за то. І плюс дотик з людиною, енергія, ну там багато моментів.
Да.
Але ніхто не хоче курс за ціною чашки кави, бо тому що людям цінний час. Типу, я не буду тратити свій час, якщо я не впевнена в тому курсі, навіть якщо він безкоштовний, навіть якщо він там, ну, це не питання в чашці кави. Просто я не хочу тратити свій час, я хочу вже і зараз отримати результат. Я краще заплачу більше, я розумію, що за місяць-два я зрозумію систему, я вийду на якісь вже продажі і буду рости далі, ніж я буду рік ходити по курсах за чашку кави. І ніфіга не отримаю.
Угу. Да, і безрезультатно. Потому подписуйтесь, ставте колокольчик, анкету при записи на наступний потік «Продавай як Борщенька 2.0» оставила в описании, наши с Романой инстаграмы тоже в описании. Будем сниматься дальше. Напишіть в комментариях, як вам такий формат понравився, не понравився. Хейт тоже можете писати.
Да.
Лайк, подписка, до побачення.